Вітаю всіх на YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. Сьогодні субота, сьоме грудня, і у нас буде традиційний огляд цін на автомобілі. Сьогодні вам розкажу, як змінилося в нас оподаткування, перереєстрація автомобіля, якщо це другий та третій продаж, і при першій реєстрації, який буде податок. Всім бажаю приємного перегляду, і я розпочинаю. Opel Corsa, ціна її п'ять тисяч доларів, один і два бензин, механіка, дев'ятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробігу. Шкода Octavia, дволітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, дванадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, з люком, комбінованим салоном. Дуже красиво, друзі, наголошую, у нас це повний привід. Honda сі ар ві, десять двісті восьмий рік, два і два дизель, коробка механічна, машинка закрита. На жаль, салончик вам не покажу. Toyota Yaris у нас, ціна її три шістсот п'ятдесят. Коробка у нас механічна, шостий рік, двигун бензиновий, сто тридцять п'ять пробігу в кузові хетчбек. бе вісім Passat, ціна його шістнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, двісті сімдесят дев'ять пробігу, дволітровий дизель, коробка автомат. Якщо не помиляюсь, комплектація Highline. Дуже-дуже гарно, багато різних корисних функцій, заряджений такий Passatик. Збоку у нас бе сім Passat, вісім вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятдесят три пробігу, автомобіль дві тисячі дванадцятого року. З дуже красивими легкосплавними дисками. Поруч у нас Гольф, також в кузові універсал, ціна десять дев'ятсот, п'ятнадцятого року, один і шість дизель, коробка автомат, двісті шістдесят одна тисяча пробігу і Гольф в рідній фарбі. Mercedes C триста, двадцять п'ятсот, сімнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, фірматік, повний привід, два ключі, а безключовий доступ написано. І, в принципі, друзі, якщо вас цікавить будь-яка інформація по автомобілю, підходите до автомобіля, є номер телефону, набираєте власника і запитуєте всі деталі. дев'ять дев'ятсот восьмий рік, дволітровий газ, бензин, коробка автомат, Honda сі ар ві восьмого року. Dacia Duster, в принципі, той самий Renault Duster, дев'ять вісімсот, один і п'ять дизель на механіці, з Німеччини, повна комплектація, двісті сорок три пробіг, дванадцятий рік. Якщо не помиляюсь, друзі, навіть комбінований салон шкіра зі тканиною в Duster. Tesla Model три, ціна її сімнадцять вісімсот, дев'ятнадцятий рік, тридцять чотири тисячі пробігу. Пам'ятаю час, коли такі автомобілі по тридцять тисяч доларів продавалися як гарячі пиріжки.
Volkswagen Touran, непростий у нас Cross Touran, п'ять дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, один і чотири бензин на механіці. По чому видно? По ось цим пластиковим обвісам. Далі у нас Volkswagen Polo, ціна її п'ять дев'ятсот, десятий рік, один і чотири бензин на механіці, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Такий невеличкий хетчбек. Шкода Octavia, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна її, один і шість у нас газ бензин на механіці дванадцятого року, сто шістдесят шість тисяч пробігу. Jaguar F-Pace двадцять три дев'ятсот шістнадцятого року, дволітровий дизель, коробка автомат, вісімдесят сім тисяч пробігу. Ось такий красивий кросовер. Audi а три, вісім двісті, дев'ятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, один і чотири бензин, коробка механічна зі шкіряним салоном. Чорна з чорним шкіряним салоном. Volkswagen Transporter сім вісімсот, Т п'ять, триста пробігу, один дев'ять дизель на механіці шостого року. Ось такий бусик у нас є. Можливо, це у нас вантажний пасажир. Ось такий. Поруч у нас Peugeot триста вісім ес ві, дволітровий дизель на механіці, десятого року, вісімсот сорок п'ять пробігу, ціна сім триста п'ятдесят. І, друзі, ви могли побачити на Peugeot і на всіх автомобілях ціни компанії AUTO.RIA. Друзі, AUTO.RIA є генеральний партнер львівського авторинку Карбазар. І в нас є унікальна можливість завдяки компанії AUTO.RIA вам безкоштовно додати автомобіль на сайт AUTO.RIA. Для того вам потрібно приїхати в суботу або в неділю до нас на авторинок, знайти менеджера компанії AUTO.RIA, який буде в куртці AUTO.RIA, і він вам безкоштовно пофотографує і додасть ваш автомобіль на сайт AUTO.RIA. І якщо ви продаєте, друзі, автомобіль, наприклад, на Карбазар і паралельно на AUTO.RIA, шанси вас продати автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Citroen сі ел зет вісім чотириста, один і шість дизель на механіці, шістнадцятого року, дев'яносто вісім пробігу. Б сім Passat десять вісімсот, один і шість дизель на механіці, один власник, рідна фарба без Д Т П, двісті вісімдесят три рідного, присутній торг тринадцятого року, Б сім Passat. Попереду у нас Chevrolet Cruze, одинадцятий рік, ціна його шість, скільки?
Шість сто, але можливо до торг.
Можливий торг, один і вісім, газ, бензин на механіці.
Добрий торг. В зв'язку з виїздом за кордон.
В зв'язку виїздом за кордон можливий гарний торг на даний транспортний засіб. Kia Sportage дев'ятнадцятого року, один і шість бензин, коробка автомат, один власник, офіційно куплено в автосалоні, сорок три тисячі пробіг всього-навсього. І ціна такого Sportage вісімнадцять вісімсот. Двоколірні легкосплавні диски, парктроніки, лінза, гарна комплектація.
Б сім Passat з Америки, дволітровий дизель, але, друзі, дизельний. десять п'ятсот, дванадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу. У мене салончик. Присутній в автомобілі люк. Комбінований салон шкіра з алькантарою, пам'ять сидінь, мультикермо, коробка автомат, двозонний клімат-контроль. Друзі, одним словом, дуже класна комплектація. І ще й двоколірні диски на Passat. Opel Zafira. один і дев'ять дизель на механіці, ціна договірна. На ціннику вказаний номер телефону. Обов'язково дзвоніть власнику, запитуйтесь усі деталі по автомобілям. Volkswagen Polo чотири вісімсот шостого року, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. Коробка механічна, двигун бензиновий не вказаний, так само дзвоніть власнику, запитуйтесь. Ось така цікава Шкода Octavia а сім, у нас двадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті шістдесят дев'ять пробігу, дволітровий дизель, коробка автомат, без підкрасів в рідній фарбі. Друзі, у нас дуже на, гарно на вигляд, подивіться, гарна комплектація, рівненька Octavia. Lexus. Попереду нас Е С триста п'ятдесят три і п'ять газ бензин на автоматі, двісті двадцять два пробігу десятого року. Б вісім Passat також досить красивий, обслуговуваний, двісті дев'яносто пробігу, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто шістнадцятого року автомобіль. Попереду нас Opel Astra, ціна її шість двісті п'ятдесят, тринадцятий рік, один і шість газ бензин на механіці, офіційно куплена в автосалоні. Volkswagen C C, шістнадцятий рік, дволітровий бензин, коробка автомат, ціна договірна, двоколірний салон шкіряний, це у нас R-Line комплектація. Бачите, клімат, підігріви, безрамкові вікна, так, в принципі, всіх ЦЦшках. Ось такий варіант. І поруч стоїть к'ю п'ять Audi одинадцятого року, тринадцять тисяч доларів, сто п'ятдесят чотири пробігу, обслуговано, дволітровий бензин. За одинадцятий рік, друзі, до речі, дуже і дуже гарна ціна. І так, друзі, всі ви знаєте, що перша реєстрація транспортного засобу було два відсотки плюс півтора військового збору і, відповідно, відсоток ріс в залежності від вартості транспортного засобу. Тепер військовий збір буде цілих п'ять відсотків. Тобто перша реєстрація транспортних засобів стартує від семи відсотків. Але приємно те, що для наших військовослужбовців військовий збір лишається на рівні півтора відсотки. Так само, якщо у нас другий продаж автомобіля за рік, це у нас десять відсотків, третій це є двадцять три відсотки. Якщо ми беремо вантажний транспортний засіб або причепи якісь вантажні, в них стандартно всі стартують десять-десять відсотків, третій продаж двадцять три відсотки. Ось такі нововведення, на жаль, такі зараз реалії ринку. Продовжуємо огляд автомобілів.
Дачія у нас Sandero п'ять сто п'ятдесят, один і чотири газ, бензин на механіці, сто дев'яносто три пробігу. Fiat Freemont дванадцятого року, семимісний, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті сорок одна тисяча рідного пробігу, автомобіль в рідній фарбі в дуже класній комплектації. Hyundai Santa Fe сімнадцять дев'ятсот, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті дев'ять пробігу, автомобіль тринадцятого року з панорамним дахом. Renault Grand Scenic комплектації Bose, один і чотири бензин на механіці, сто тридцять три пробігу, сім дев'ятсот з комбінованим салоном. Peugeot п'ять тисяч вісім, ціна його двадцять п'ять вісімсот сімнадцятого року, дволітровий дизель, коробка автомат, і це комплектація джі ті Line. Це максимальна комплектація по Peugeot. Volkswagen Tiguan Allspace двадцять дев'ятсот п'ятдесят дев'ятнадцятого року, сімдесят два пробігу, дволітровий бензин автомат та повний привід. Volkswagen у нас попереду Atlas, двадцять чотири тисячі доларів, дев'ятнадцятий рік, шістдесят п'ять пробігу, три і шість бензин. Peugeot двісті вісім, один і два бензин на автоматі, сімдесят вісім пробігу, офіційно куплено в автосалоні тринадцятого року, вісім тисяч доларів ціна з сервісною історією. Volkswagen Tiguan тринадцять сто чотирнадцятого року, дволітровий бензин автомат, повний привід, сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробігу. Також нагадую, що на нашому головному офісі ви можете скористатися багатьма видами послуг, зокрема, у нас є комплексна діагностика автомобіля, перевірка валюти, робимо договір купівлі-продажу, робимо страхування, надаємо на автомобілі всі кредит, лізинг, терміновий викуп автомобіля є. Друзі, якщо ви хочете безпечно придбати автомобіль і ще й зробити це вигідно, по ціні від власника без націнки, приїжджайте на Карбазар. Audi к'ю п'ять сімнадцятого року, дволітровий бензин, коробка автомат, повний привід кватро, сто двадцять п'ять пробігу, ціна сімнадцять тисяч чотириста доларів. Ще одна у нас к'ю п'ять, ціна її дев'ятнадцять триста, а це у нас трилітровий дизель, коробка автомат, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу з білим шкіряним салоном та панорамним дахом. Audi а шість у нас без цінника, чорна з чорним шкіряним салоном. Якщо, друзі, когось зацікавить пропозиція, це у нас бензинова Америка, суперчарджер, двигун, пишіть, номер власника вам дамо. Ось такий Volkswagen Tiguan вісімнадцятого року, дволітровий бензин, коробка автомат, у нас All Space, семимісна версія, вісімнадцять дев'ятсот. Ціна такого автомобіля.
Ще одна Audi к'ю п'ять, тринадцять вісімсот з білим шкіряним салоном, двісті шість пробігу, коробка автомат дванадцятого року. Друзі, к'ю п'ять і далі у нас к'ю п'ять. Ціна і тринадцять триста, одинадцятий рік, дволітровий бензин, автомат, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Далі в нас іде рестайлінгова к'ю п'ять, двадцять шість п'ятсот її ціна, двадцятий рік, вісімдесят дев'ять тисяч пробігу всього-навсього. бе вісім Passat в кузові Універсал. тринадцять сімсот, шістнадцятий рік, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Audi а шість це сім у нас, двадцять сімсот, дволітровий бензин, сто шістдесят пробігу, кватро, повний привід, автомобіль шістнадцятого року. Nissan Leaf, ціна його дванадцять сімсот, дев'ятнадцятий рік, сто шість пробігу. Ford Focus в кузові Універсал, один і шість у нас дизельний, механіка, десятий рік, двісті вісімдесят чотири пробігу зі шкіряним салоном, до речі, чорним. Ось такий фордик. бе сім Passat, одинадцять триста п'ятдесят, дванадцятого року, дволітровий у нас дизель, коробка автомат. Шкода Octavia а п'ять, дволітровий дизель автомат, двісті сімдесят пробігу, дванадцятого року, дев'ять вісімсот. І Peugeot три тисячі вісім, також дволітровий дизель на автоматі, одинадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, ціна одинадцять двісті. Так, друзі, я продовжую знімати автомобілі. Отож, додивіться відео до кінця, ще буде багато різних цікавих авто. шість п'ятсот другий рік, двісті сорок два пробігу, Mercedes-Benz, один і вісім бензин. Volkswagen Golf комплектації Cup, дволітровий дизель на механіці, п'ятнадцятого року, одинадцять дев'ятсот з панорамним дахом та люком. Друзі, на жаль, більшість глядачів, які дивляться наші відео, досі не підписані. Зробіть декілька кліків, підпишіться на наш канал. Для нашого YouTube каналу це, звісно ж, велика підтримка і мотивація робити для вас нові відео. п'ятнадцять п'ятсот, шістнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, Преміум Плюс, Audi к'ю п'ять. Peugeot дві тисячі восьмий, один і п'ять дизель на механіці, дев'ятнадцятого року, ціна чотирнадцять шістсот, сто п'ятдесят п'ять пробігу. Друзі, ще одна к'ю п'ять, і попереду ще ось таких к'ю п'ять буде дуже велика кількість. Якщо ви хочете саме придбати, е, таку к'ю п'ять, вам однозначно на Карбазар. Їх тут величезна кількість, гарні ціни. До речі, більшість з них з легкими пошкодженнями.
Так, сонатка у нас седанчик тринадцять дев'ятсот сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин, білий тканинний салон, коробка автомат, простий атмосферний двигун, простий гідротрансформатор. Поруч у нас пасатик, дуже красивий білий шкіряний салон. Ціна його шістнадцять двісті п'ятдесят, сто дев'ять пробігу сімнадцятого року. Люк присутній, клімат-контроль, підігріви сидінь. Дуже-дуже в красивому червоному кольорі, такому темно-бордовому. Kia Optima чотирнадцять двісті, два і чотири бензин, коробка автомат, вісімнадцятий рік, дев'яносто один пробігу. Також красивий седанчик. Далі у нас ідуть дві кю п'ять. Білий шкіряний салон, п'ятнадцять вісімсот, дволітровий бензин, коробка автомат, двісті пробігу. Ось така в нас кю п'ять. Ще одна Audi кю п'ять. Ціна її п'ятнадцять вісімсот, дволітровий бензин, коробка автомат та повний привід. чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу. Це вже з панорамою, це без. Друзі, навіть хто хоче там купити собі кю п'ять без панорами, будь ласка. З панорамою, будь ласка, які хоч є. Тігуан чорний, білий та будь-який колір і смак. сімнадцятий рік, повний привід, дволітровий бензин, сто сімдесят пробігу, ціна його тринадцять дев'ятсот. І чорного кольору ось такий тюганчик чотирнадцять шістсот, дволітровий бензин, коробка автомат, дев'яносто два пробігу всього-навсього, шістнадцятий рік. Перед нас електромобіль Hyundai Kona. Запас ходу п'ятсот кілометрів, двадцять другий рік, чотирнадцять тисяч пробіг. Ось таке цікаве авто. І бі сім Passat у нас ще ось тут є такий універсальчику, десять вісімсот, тринадцятий рік, дволітровий дизель, коробка автомат, двісті вісімдесят пробігу. Друзі, десять вісімсот. Ціна на Passat. Як на Megane. Друзі, Mazda сі ікс п'ять Grand Touring дев'ятнадцятого року з проекцією, два і п'ять бензин, коробка автомат, п'ятдесят один пробігу зі шкіряним салоном. Поруч ще одна сі ікс п'ять синього кольору, ціна двадцять чотири тисячі доларів, два і п'ять бензин, коробка автомат. Також максимальна комплектація, білий шкіряний салон, вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять пробігу. Червона Mazda сі ікс п'ять, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, два і два дизель, коробка автомат, сто шістдесят дев'ять пробігу, з чорним шкіряним салоном, з білим шкіряним салоном та чорним шкіряним салоном. Такі от красиві Мазди. бі ем ве ікс три, дволітровий дизель, автоматична коробка передач, X-Drive, повний привід в М-пакеті, двісті сімдесят чотири пробігу, ціна шістнадцять дев'ятсот. Ford Focus три, сім дев'ятсот п'ятдесят дванадцятого року, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, з легкосплавними дисками, кондиціонером, мультикермом, представлений в кузові універсал.
Opel Zafira дев'ять двісті, дволітровий дизель на механіці, одинадцятого року, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Peugeot п'ятсот вісім, але джі ті два і два дизель, це спортивна версія, поза двісті кінських сил, їде гарно, гарна комплектація, тринадцять вісімсот. І Mazda сі екс п'ять у нас два і два дизель, механіка, повний привід, сто дев'яносто вісім пробігу, дванадцять п'ятсот. Що ж, друзі, я вам показав лише декілька рядів, у нас насправді їх автомобілів набагато більше. Сподіваюсь, вам був цікавий відеоогляд. Дякую за те, що дивитесь наше відео. Дякую, хто підписаний. Хто не підписаний, буду, друзі, дуже вдячний, якщо ви це зробите прямо зараз. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.